Красота, красота. І тепленький, ви знаєте, навіть не холодний сніжок. Я все-таки по ньому побігати вирішила. Прям поряд з домом, де ще тут прям свіже випавши, знаєте, нападав. Вау, як добре. Вау, класно. І зразу зігріваючі сапожки. Звісно, добре, якщо ми вдіваємо носки теплі, але так як я зараз поставила сумку, як прийшла додому і вийшла буквально на хвилиночку, то все окей. Можна зразу в сапоги, в чобіти і додому.